Да.
Добрий день. Зупинив поліцейський без причини. Добрий.
Доброго.
Що зупиняєте?
Я вас бачу. Бо ви пролітаєте ось знак стоп-контроль.
А як він встановлений?
А як він встановлений?
З порушенням?
Можливо.
Друзі, мої вітання. Зупиняє мене співробітник поліції на блокпосту. Що необхідно робити та знати кожному водію? В першу чергу поліцейський стверджував, ви порушили правила дорожнього руху, не виконали вимогу знаку «Стоп-контроль». Другий співробітник поліції вирішив перевірити паспорт. І так, давайте знов-таки ж з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції, якщо вони не призначені наказом коменданта і не є уповноваженими особами, зупиняти авто для перевірки документів. І що робити водію, якщо поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху? Добрий.
Доброго.
Що зупиняєте?
Я вас бачу. Бо ви пролітаєте ось знак стоп-контроль.
А як він встановлений?
А як він встановлений?
З порушенням?
Можливо, він на жовтому фоні повинен бути.
Ну ви ж поліцейські, ви ж знаєте, що на жовтому фоні, да?
Знаємо. Знаємо.
Ви дали вказівку зупинитись. Давайте я зараз парканусь, 2 хвилини поспілкуємось. Зупиняєте водія на блокпосту. Має право водій фіксувати діалог?
Діалог з поліцейським, звісно, можна.
З поліцейським. Ну, щоб мати докази, якщо поліцейський порушує ваші права, будуть докази свавілля співробітників поліції.
Звісно, можна. Можна.
Можна ваше посвідчення?
Так.
Ну, зупинка, да.
Службове ж посвідчення.
А, ну службове?
Ну, не написано, що там службове посвідчення.
Ну,
Ну, я зрозумів, про що ви.
я можу зафіксувати дані для того, щоб в подальшому, тому що я вважаю, що зупинка була без причини і маю право залишити скаргу на 102 або письмову скаргу.
Можна. Я згоден з вами, це ж ваше право.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй. Головний момент. Ви уповноважена особа чи просто співробітник поліції, який несе службу на блокпосту?
Не зрозумів питання ще раз.
На блокпостах мають право зупиняти авто і перевіряти документи уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Ви поліцейський чи ви призначений наказом коменданта і є уповноваженою особою?
Я поліцейський.
Ви поліцейський, тоді керуєтесь законом України про національну поліцію.
Да.
Добрий день.
Добрий день. Да.
Зупинив поліцейський без причини. Чому на сьогоднішній день деякі співробітники поліції вважають, що мають право на блокпостах зупиняти авто для перевірки документів?
Да. Незаконно.
Для цього у нас є уповноважені особи, які призначені за наказом коменданта.
Паспорт маєте?
Паспорт? Ні.
Чому паспорт не маєте?
А повинен.
Документ, який посвідчує особу вашу.
А хто його має право перевіряти?
Повноважена особа, тобто.
А ви уповноважена особа? О, ви можете підтвердити свій статус, свої повноваження?
Можу, я поліцейський.
Не плутайте. Уповноважена особа згідно закону України про воєнний стан, згідно відповідних постанов, він призначається комендантом. Є наказ коменданта, утворюється або патруль, це під час комендантської години, хто має право зупиняти, перевіряти документи. На блокпостах уповноважена особа може бути СБУ, Нацгвардія або співробітник поліції. Але ці особи призначаються наказом для того, щоб вони могли посилатись на закон України про правовий режим воєнного стану.
Угу.
Ми тільки що визначили, що він вказує, я поліцейський, я не уповноважена особа. Тобто на нього діє закон України про національну поліцію.
І поліція.
Ну да.
Стаття 35, блокпост є? Немає.
А, блокпоста нема, ну да.
Угу.
Ми хочемо врегулювати питання у наступному. У нас
Я ж просто, бачите, момент спочатку упустив розговору вашого, тому
є он представник Нацгвардії, він зобов'язаний бути призначений наказом коменданта. Ви повинні бути призначені. Тому що якщо відбуваються якісь дії і будуть наслідки, і ви тут несли службу просто так, ну це дуже погано.
Угу.
І дуже багато водіїв скаржаться на те, що співробітники поліції на блокпостах зупиняють, вимагають, окрім паспорта, посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію і страховий поліс. Ви яка рота?
Третє.
Третя.
Угу.
Ваш командир роти, бачили відеоматеріал? А ви дорожні роботи проводите?
дорожні роботи які саме.
Ну, не знаю, ваш керівник вказує, що він проводить дорожні роботи.
Я виконую дорожні роботи, панове.
Я вам вторую. Какие <laughs> дорожні
Да.
Водій, слухай і запам'ятовуй.
Після того, як ви скористалися правовою відповідальністю,
Коротше, мова йде про те, що кожному Конституцією України гарантовано право на правову допомогу.
я теж прекрасно хотів би теж звернутися до інших структур на рахунок вас.
Так. На рахунок мене так звертайтесь.
Да.
А що на рахунок мене?
До вашої діяльності, підриву репутації органів, по-перше.
А що ви з моєю діяльністю?
І так, заява «Підрив репутації органів». Цікаво, яких? П'яних водіїв виявляли?
Тут на посту?
Да.
Чи вообще? На посту чи тут?
Сьогодні?
Да, сьогодні.
Та сьогодні ні.
Ні.
Сьогодні мене зранку зупиняють співробітники поліції, службу моніторингу.
Мабуть, від'їжджаю.
І вказують причина зупинки, наказ керівництва про посилені заходи по виявленню адміністративних правопорушень.
Доброго здоров'ячка.
Добрий ранок.
Патрульна поліція Полтавської області. Порядочок вас Стаття 35 пункт 3 Закону України про національну поліцію.
Причина зупинки. Давайте інформацію, яка свідчить, що я порушив.
Пішли. Є доручення голови Національної поліції про причетність військовослужбовців до вчинення адміністративних правопорушень. Продемонструвати вам даний документ.
Да.
І це доручення дає підставу зупиняти?
Ну, це ж інформація. Інформація, я її так використовую.
Це законна підстава для зупинки авто? Наказ керівника. Ану.
Я вам не знаю, я не буду спорити. Це якби я поспілкувався з нашими юристами, які мені більше
А ви ознайомились з цим наказом?
ще не ознайомився, тільки брехати я.
Наказ керівника дає підставу для зупинки авто, коли посилені заходи? Служба моніторингу, беріть до уваги. Коротше, ми визначились, да? Зупинили для чого взагалі? А, стоп-контроль, да, я проїхав?
Да.
Не виконав вимогу знаку стоп-контролю. На посту, як їхати на Диканьку, там дорожні знаки вже стоять згідно ДСТУ правил дорожнього руху.
Який на білому фоні.
На даній ділянці дороги знаки стоп-контроль стоїть, він тимчасовий?
Ні, це ж на білому фоні, а взагалі тимчасовий. Да, повинен на жовтому фоні, да.
Тимчасовий, повинен бути на жовтому, тобто я не порушив, да?
Да, в такому случае, да.
І так, стосовно дорожнього знаку. Це тимчасовий знак, а тимчасові дорожні знаки повинні стояти на жовтому фоні. Тобто нічого я не порушував. І це підтвердив співробітник поліції. І що далі? Скаргу лишаємо на 102?
А, це ж ваше бажання.
Ваше бажання.
Як минулого разу, да? Це ваше право. Що робити водію, якщо співробітник поліції порушує його права?
От які у нас.
Порушити на 102. Залишати, да, залишати скаргу, йти
Фіксуєте, да, на гарячій лінії.
Гаряча лінія.
скаргу, залишати.
Або третій варіант – мати юридичну підтримку на дорозі.
Або так.
Все правильно.
Конституцією кожному гарантовано право на правову допомогу.
Стаття 55, якщо не
Не зволікайте таким правом. Стосовно зупинки без причини. Можемо лишати скаргу на 102, телефонуємо на гарячу лінію. В даній ситуації я письмову скаргу буду подавати, тому що мені цікаво, чому поліцейський несе службу на блокпосту. Він вказує, я не уповноважена особа, я просто поліцейський. Тобто, хто його призначив там нести службу. Яка буде відповідь, подивитись на моєму каналі. Тому, друзі, не забуваємо підписатись на канал. Сподобалось відео, тиснемо лайк і свою думку лишаємо в коментарях. Я можу їхати далі.
часу.
Рекомендую статтю 8 почитати. Стаття 8 у нас дає посилання на постанови Кабінету міністрів, де зазначено, що таке блокпост, хто такий комендант і хто така уповноважена особа. Там є термін. Уповноважена особа – це представник то-то-то, призначений наказом коменданта.
Так я щось не помню, я просто вже давно не читав.